От ми зараз розглядаємо суперважливий законопроект – бюджет. Бюджет, що таке? Ну це бюджет кожної родини фактично залежить від того бюджету країни, який ми приймаємо. І в мене просте питання до вас. От до вас. Да, ви не слухаєте, як завжди, ходите тут. Вчора вас тут залишилось, нас тут залишилось п'ятнадцять людей, а ви всі пішли звідси. Тепер прийшли, но вам не до того, щоб послухати, про що йде мова, не цікаво. Люди дивляться трансляцію і завжди одне питання: а чого ніхто нікого не слухає? Чого ніхто не дивиться, не слухає, не аргументує? Ну, нікому це не потрібно. Але я все-таки скажу вам, щоб ви і вас запитати. Ви як? У вас вже є діти або онуки в когось віком до трьох років. Ви змогли б їх забезпечити за вісімсот шістдесят гривень на місяць? Ну просто спробуйте. От ви зараз це голосуєте всій країні. А їм як? Змогли би? А прожитковий мінімум на місяць дві тисячі дев'ятсот гривень. Змогли би прожити на дві тисячі дев'ятсот гривень? Ви? Не треба про когось, от про себе. Ну не треба, да, на це відповідати? Мені здається, відповідь очевидна. Так як же так виходить, що тих людей, яких ви тут представляєте, ви не самі тут по собі, вас обрали сюди громадяни України. Але вам байдуже, як вони там живуть. І ви на це не звертаєте увагу. І друге, що я хочу сказати, весь цей бюджет прикривається ганебний, прикривається одним. Військові, це все ж для військових. Ми ж для військових, для військових. Це що для військових? Національний телемарафон для військових? Кешбек три мільярди гривень для військових, відкат. Кешбек ви вводите, це в перекладі відкати. Все, вже відкати офіційні, друзі, в нашій державі. Цілих три мільярди в державному бюджеті. Це для військових? А може ви для військових нарешті розглянете законопроект про демобілізацію, про терміни служби, які обіцяли тут всі? Може про ротацію? Може нарешті це припиниться знущання над цими вісімнадцять-двадцять п'ять років обмежено придатними, яких одних забрали, інші бояться, що їх можуть забрати. І ми кожен тиждень придумуємо нову. Давайте ще, давайте ще робочу групу, давайте ще когось послухаємо, кого ми ще не дослухали. Може ще в ООН порадитись, може ще Нострадамуса викликати. Я не знаю, що ще треба. А тут вам для військових не треба. Як тридцятку повернути військовим, то не треба. А тепер, кажуть, дуже важливий бюджет, суперважливий. Це ж все для військових, для наших ріднесеньких. Да годі вже брехати. Найгірше це ця брехня. Не можете забезпечити, не хочете. Та вийдіть хоч щось скажіть людям правду. А це безкінечна брехня і це знов такий фіговий лісточок, яким хочете прикрити ганьбу.
На телеграм-канал. Оперативні новини України та світу.